Добрейшого дня або вечора, або раночку, періоду дня, мої прекрасні людоньки. Сьогодні буду записувати, вже дуже давно пообіцяла вам записати відосик про те, що це таке Ліла, як ми це граємо, що за ігра, кому воно підходить, з якими запитами ми тут сюди можемо от, заходити, звертатися і пробувати себе. Значить, в інтернеті можна знайти дуже багато інформації насправді. Можна знайти дуже багато відео про, останнім часом дуже популярна стала ця ігра, але насправді вона має набагато більш таку глибоку історію і зміст, ніж просто настольна ігра, яка там іще грали в наші древні, дуже давно в Індії ігру. Уже давним-давно нікому із нас не є тайна, не являється тайною те, що якщо у нас появляється на будь-який, будь-якому періоді життя якесь питання, на яке ми або дуже важко можемо знайти відповідь, або перед нами декілька є варіантів, і ми хочемо знайти, як найкраще буде на даному періоді, на даному етапі, по даному питанню рішення, то нам вартує тільки трошечки, трошечки призупинитися, зробити декілька вдох-видохів, да, спокійного якогось вечірочка або раночку, і до нас в такому світлому, трезвому розумі, свідомості приходить рішення. Це ми називаємо усвідомлення. Да, на сьогоднішній день дуже е, свідомі людоньки вже живуть і перебуваємо, ми зустрічаємося, створюємо, да, контачимо, і це дуже добре, правда. Для початку я все-таки розказала би історію от те, коли я грала саме перший раз як учасниця Лілу, і вже будемо поступово доходити до того, як на сьогоднішній день відбувається Ліла через мене. Значить, коли я саме перший раз грала Лілу, у мене був дуже такий актуальний, яркий, великий запит. Прям воно м- зі мною жило двадцять чотири дроб сім. Прям вона для мене була і невирішене питання, відкрите питання. Вона прям була, мене захватила всю. Це у мене прям був такий трошечки навіть як істеричний стан, такий нездоровий. І я на той час признавала, признаю, в принципі, і тепер, що життя – це як ігра, тому мене і завлекло, дуже мені сподобалося сама е, інтерпретація, така назва «Ігра Ліла», от, із підсвідомістю, там, з, з кармою, все так було магічно, містично, цікаво. І я, звичайно, пішла, озвучила свій запит, я відразу вступила в ігру, і протягом ігри, правда, були прям такі дуже чіткі, ясні знаки, що відбувається, що відбувалося, що за чим іде, і яке має бути моя наступна якесь рішення, дія, щоб у мене це все роз'яснилося і стало більш зрозуміле, простіше, ефективніше, результативніше, смачніше, змістовим для мене, да, в моєму житті. Насправді це м- зараз йде третій рік після того, як я грала саме перший раз Лілу для учасниці. Після ігри у мене це було просто такий зрив. У мене було до Ліли і після Ліли, да, зі моїм запитом, яке, правда, було тоді для мене найактуальніше з усього, що тільки може бути по всім сферам мого життя. І, звичайно, я залізла в інтернет, перелопатила мільйон інформацій, мільйон відосиків, всіх все-все-все-все перечитала, передивилася, узнавала, слухала, вивчала і придбала для себе Лілу. Я потім зробила різні експерименти. Я грала сама з собою Лілу, просто знайомилася ніби так з Лілою сама. Пробувала, розкривала, щось писала, я щось так медитувала. Потім своїми близькими подружками один на один грали. І на сьогоднішній день, да, я вже веду групи, веду групи онлайн, тому що я живу зараз не вдома в Україні, живу за кордоном, але все-таки найпростіше, найдоступніше для мене спілкуватися з українськомовними дівчатами, з хлопцями, з людьми. Одним словом, тому я це практикую онлайн. Значить, ця ігра базується, основується на те, що на будь-яке питання, на будь-який запит, яке у нас виникає щодо себе, щодо життєвих ситуацій, відповіді знаходяться у нас, у нас, у підсвідомості. Може про це нам шептати, звичайно, наша душа, якщо ми практикуємо, наприклад, медитацію, йогу, або ми, в принципі, практикуємо що-небудь, що нас може трошечки привільнити, призупинити і послухати свою душу, своє серце. Ну, якщо у нас, наприклад, такий мега швидкий темп, правильно, як і відбувається у більшості з нас, ну так тоді один із таких м- доступних і простеньких інструментів може бути оце декілька годин, яких ми для себе виділяємо для ігри в Лілу, де ми конкретно, чітко формуємо для себе запит. Запит може бути, який варіант мені вибрати, куди мені далі рухатися, де я зараз знаходжусь, яке моє призначення, підходить воно, чи так мені, чи продовжувати, чи залишати, чи змінювати, да, будь-який. Чим ми чіткіше для себе сформовуємо запит, да, тим у нас буде чіткіший і відповідь. І, значить, ми вступаємо в цю ігру, яка, правда, таки виглядає як настольна ігра, от таке поле, по яким є от нижні рівні, да, вже там переходимо по, по чакрам, нижні рівні, по яких ми проходимо наше життя, і от викидуємо там кубик, циферки, ми вступаємо, ходимо по полю, кожне поле квадратик, да, має свою назву, чи зачитуємо з, з таких спеціальних карточок Ліли, метафори, як метафоричні карти, да? Трошечки важко, щось мені слова йдуть на язик, зачитуємо, що означає ця карта, і ми це усваюємо або не усваюємо, це вже залежить все від того, як у вас відбувається в житті. Тому що через ігру ми ніби витягуємо наші відповіді або доходимо, дотопаємо до наших відповідей у нашому підсвідомості, в які насправді у нас знаходяться відповіді на всі наші питання. Правда, вартує тільки трошечки призупинитись, зробити вдох-видох, правда, повірити в те, що у тобі є сила, фантазія, креативність, ресурси, натхнення для того, щоб ти могла для себе вирішити свої питання, запити. Так починається доросле життя. Плюс, коли ми граємо, це ж колективна ігра, коли ми граємо в Лілі, да, в Лілу з іншими учасницями, то ми можемо спостерігати за собою і ті моменти, як ми дивимося або яку ми позицію приймаємо, спостерігаючи за історіями інших людей. Тобто комусь получається, випадають або ходить по більш таким приємним квадратикам, життя малюється так більш, можливо, ярче, як нам через нашу бачення це здається. І тоді яку позицію біля неї, як ми можемо приймаю, як ми можемо дружити, взаємодіяти, підтримувати, як ми дивимося на те, коли у когось щось правда не виходить, прям так, як у стіну б'ється головою, або якщо це у нас самих так. От одним словом, якщо у тебе зараз на даному етапі, чи все я сказала, на даному етапі є якийсь такий ярко сформований, можливо, навіть болючий, невирішене питання, запит для себе, куди, як, навіть чому, направо-наліво, куди рухатися далі, тому що зараз все є стоп на даному етапі, то я тебе запрошую, правда, до Лілі, де ти будеш знайомитися з собою вже через ігру, тому що все наше життя – це як ігра. Я тебе запрошую.